Привіт, любі підписники, ті, хто ще не підписався. Я Енко, а це Cupra Formentor Veloz, він же V Z. Я його буду називати Formentor. Основна задача на сьогодні розібратися, а що ж з себе уявляє Formentor в найжирнючішій максимальній комплектації і що особливого у бренді Cupra. Це авто мені надали Cupra Центр на Кільцевій, і ви могли подумати, що вони попросили мене лише хвалити це авто, проте ні. Вони сказали, катайся тиждень і розказуй все, як є. За це їм величезне дякую.
Перш ніж ми почнемо, дозвольте прояснити вам ситуацію з приводу моєї проблеми із переважною більшістю кросоверів.
Про цю проблему колись говорив ще пан Кларксон, і, як на мене, він тоді достатньо влучно описав всю проблематику кросоверів. І от чому полягає штука. Навіть враховуючи, що кросовери седан будуть мати однаковий мотор, коробку і будуть однаково надійними, люди частіше будуть обирати саме кросовер, обґрунтовуючи це його практичністю. Можливо, він і дійсно практичніший, проте потрібна людям ця практичність всього-навсього протягом декількох днів на рік. І от людина пожертвувала дизайном, динамікою, відчуттями від керування автомобілем в порівнянні з тим же седаном чи хетчем. І жертвуючи всіма цими речима протягом дев'яноста дев'яти відсотків часу, розуміти, заради чого людина купила кросовер, буде всього-навсього протягом декількох днів на рік. Інша справа Купра, яка повністю ламає цю парадигму. Якщо ви нічого не чули про Купру, вам, напевно, пора прокидатися. А якщо ви чули, але не розумієте, в чому її прикол, чого вона така красива і цікава, і чи справді вона є тим, за кого себе видає, от зараз будемо поступово з цим розбиратися.
А оце, до речі, наглядний приклад того, як же я виглядав, коли дізнався, що мені таки видадуть форментор вз на цілий тиждень. І, як ви розумієте, неспроста.
Перше, що кидається нам в очі, це дизайн. І дизайн у Купри – це щось з іншого світу, якщо чесно. Він от наче і не вирве око, але агресивний. Наче от і зрозумілі якісь форми, але порівняти цей дизайн із чимось, принаймні по характеру, буде вкрай тяжко. Багато хто каже, що їм більше подобається старий дизайн в доресті. Я був в когорті саме тих людей. Проте за тиждень я зрозумів цей дизайн, і він мені вже подобається більше. Як мінімум з тої причини, що старий дизайн – це фактично дизайн з покращеного Сеата. А оця от акуляча морда – це щось нове і дуже стильне. Мені дуже подобається оця от матрична оптика, як вона оформлена в трикутнички.
У нас на автомобілі встановлені дев'ятнадцяті колеса, сороковий профіль гуми. І це все виглядає дуже прикольно, хоча я б, чесно кажучи, обрав би інші колеса на це авто. Я вже казав, що це авто в максимальній комплектації, і у нас тут стоять шестипоршневі гальма із трьохсот сімдесят чимось там диском. Коротше, гальма великі, вони займають фактично майже весь простір в диску. Задня частина авто теж трохи змінилася. У нас трошки змінена форма бамперу, у нас трохи змінені стоп-сигнали, і сам логотип Cupra знаходиться всередині стопів. Загалом, ззовні до автомобіля придовбатися особливо немає до чого, окрім, напевно, вже заїждженої теми з глянцевим пластиком навколо арок. Але якось драматизувати цю історію я не буду, тому що насправді то це все достатньо просто закатується в плівку. Власне, на цьому і все. І оця ось вся тема з незвичайним дизайном авто не закінчується навіть всередині.
Все завдяки різним матеріалам салону, які Cupra вам тулить в це авто. От, наприклад, моє сидіння зроблене не зі шкіри, як на мене, це плюс, тому що мені і не холодно залазити в авто в таку погоду, і я не ковзаю з сидіння. От воно зроблено з якогось текстилю, з резиночками, тут якийсь аналог алькантари із екошкіри. Виглядає ця вся штука прикольно. В принципі, салон Купри виглядає завжди яскраво, через те, що вони вам завжди тут будуть давати різні оббивки, різної текстури, різного кольору, стрічечки красиві. І це все виглядає дуже класно. І око завжди от є за що вчепитися. Кермо у нас зроблено дуже охайно, воно і не затовсте, і не затонке. У нього є оцей фірмовий зріз знизу. І у нас на ньому є купа різних кнопок. Я можу керувати буквально чи не цілою країною за допомогою цих кнопок. Е, у нас тут є кнопка старт-стоп, і у нас тут є кнопка Cupra. Вони тут дві найбільші, і оця от Cupra, кнопка Cupra, вона змінює режими в автомобілі. З цікавого, у нас стоїть пакет Extreme, в якому йдуть оці от, власне, сидіння, і спинка в них карбонова. І що цікаво, то ці сидіння стоять в Audi ар ес шість джі ті. Це та сама біла Audi, яка є у пана Дмитра з Crazy D Customs. Але найцікавіше в цьому навіть не це, а те, що в тій Audi немає електрорегулювання сидіння, а в цій машині вони є. І не лише у водія, а ще й у пасажира. Правда, оця от історія з електрорегулюванням е, сидінь у пасажира, вона доступна якраз лише в цьому пакеті, тому що, наскільки я розумію, в звичайній версії машини без цього пакету е, Електрорегулювання буде лише у водія. Крім того, мені дуже подобається, як влаштована оця от центральна консоль. Тут є вдосталь місця буквально для всього, що от хочеться. І дрібні комірочки, і великі комірки, підстаканників, підлокітнику достатньо чимало місця. Тут є місце адекватне для телефону з бездротовою зарядкою, до речі, яку можна вимикати. І це достатньо приємно. От для мене це була ключова штука. Тут є Type-C порти для того, щоб можна було або дротовий CarPlay, або просто заряджати мобільні телефони. І це все достатньо прикольно реалізовано. Крім того, мені дуже подобається центричність на водієві в цьому випадку, тому що екран у нас трошки розвернутий таки в мою сторону. І ним через це приємніше користуватися, там краще видно. Але з іншої точки зору, цим екраном ви не будете дуже часто користуватися, крім тих випадків, коли ви вимикаєте оці от всі асистенти, які заважають активно їздити. І старт-стоп. Його теж доведеться вимикати. От мені ця штука взагалі не подобається, якщо чесно, що не, ну, це, напевно, якось можна змінити, але у висновку, да, доводиться постійно це все діло вимикати. На жаль. Холодно вже в машині. А, і включу свій підігрів руля. О, підігрів руля. Та ти що? Царь, царь во дворца. <laughs> Подогрел руля в машині. Я, я такой, це перша машина з подогрівом руля у мене. Ти що? Вообще пісня.
Крім цього, очевидно, ми тестили музику в цьому авто, і ми спеціально заради цього відключали всі ці покращення від Sennheiser, і музика тут грає реально дуже круто, тут є чим хизуватися. Про мультимедію цього авто можна сказати багато хорошого. Вона дійсно добре влаштована, тут достатньо зручно всім користуватися. Проте от блок клімату, як на мене, не найзручніший. Я б тут надав би перевагу звичним для себе кнопочкам і крутілочкам. Коли переді мною виїхав КАМАЗ і кинув в мене велику чорну кучу диму, я в неї в'їхав, я шукав цю кнопочку рециркуляції, я і температуру поправив пасажиру, і підігрів сидіння включив, і тільки вже потім я добрався до цієї кнопки рециркуляції. В принципі, про салон цього авто поганого особливо нічого не скажеш, крім, напевно, оцього от блоку, про який я розкажу трошки пізніше. Позаду у нас теж все достатньо добре, у нас є порти для зарядки, у нас є окремий блок клімат-контролю, у нас достатньо зручний позаду диван. Хоча насправді то у мене було пару відгуків, коли люди казали, що він мог, міг би бути е, трошки м'якшим. Проте це всього-навсього пару людей, я перекатав я там чимало народу, е, казали, що всім все було зручно, прекрасно. Очевидно, підлокітник з підстаканниками. Тут все прекрасно. Спасибо.
Як ми бачимо, Cupra дійсно ламає парадигму про дизайн що всередині, що ззовні. Вона виглядає зовсім не нудно і всередині знаходитися одне задоволення. Тепер основне питання – а чи не нудно на ній пересуватися?
Іспанія. Іспанія! А нудно в цьому авто бути і не може. У нас триста тридцять три кінські сили по паспорту, а це трошки навіть менше, ніж є насправді, як ви вже, можливо, знаєте з інших оглядів, е- вах такий. У нас Д С Г, яка працює моментально, і це прекрасно, вона дозволяє вам в будь-який момент часу видати максимум на асфальт дуже швидко. Класна коробка. Я прикатав на цій машині достатньо багато своїх друзів, кінтів, вообще всіх, кого тільки міг, для того, щоб зібрати якомога більше відгуків про це авто. І от у ребят, з якими я катаюся, Фео і Чайку, були конкретні критерії на предмет спортивності цього авто. Розказую. Як ви знаєте, зараз є дуже багато різних коробок автоматичних, які навіть у мануальному режимі підкидають передачу, коли ви доходите до відсічки. І це насправді то трохи проблематично, коли ви виїжджаєте на трек, тому що часом, зараз буде, як це, трохи нудятини, часом вам хочеться, щоб ви довше пробули у відсічці, аби не ламати баланс авто перед гальмуванням, трекова історія. І от прикол в тому, що Cupra не підкидає передачу. Доказую. Режим Cupra включений, мануальна коробка, друга передача. Не підкинула. Це класно. Отже, давайте поговоримо швиденько про режими і будемо заміряти цей автомобіль. У нас є режим комфорт, про нього особливо нічого й не скажеш. Нормальний режим, комфорт як комфорт, коротше. У нас є режим перформанс, в якому авто стає трохи спортивніше, і оце от все, з'являється червона підвіска. Да, до речі, у нас від режимів може змінюватися підвіска в цьому авто, виглядає достатньо прикольно. У нас є режим Individual, в якому ми можемо налаштовувати все, як ми хочемо, прямо під себе. І у нас тут є і налаштування підвіски, рульове керування, двигун, у нас є навіть розподілення крутного моменту. Це достатньо прикольна фіча. У нас є режим оффроад, в якому ми можемо е, коротше, їздити по бездоріжжю. У нас все ж таки адекватний повний привід тут є. Я зараз включу режим комфорт, тому що в режимі... <laughs> Отже, і у нас є режим дрифт, про який ми поговоримо трошки пізніше. І, власне, Купра. Купра – це найзлючіший режим в цьому авто. Авто стає прям диким, воно підкидає оберти, стає агресивним е, і перемикає передачі вгорі, навіть якщо їхати спокійно. Наприклад, як я зараз. Вона зараз тримає чотири з половиною тисячі, панове. Власне, єдине, що мене парило певний час, це підзвучка в салон. Поясню чому. Зараз я перекину передачу нижче трошки. Вот. Мене парила підзвучка в салон. У нас стоїть вихлоп Акрапович. Це один з допів цього авто. І вихлоп звучить круто. Тут навіть невеликий попкорн є.
І оця от підзвучка начебто і працює разом з цим вихлопом, але я хотів би все ж таки зрозуміти, а як він звучить без підзвучки в салоні. І на оцих от своїх всіх приколах. Так. Отже, давайте спробуємо зараз замірятися. Я плюс-мінус знаю, які часи показує це авто, мене цим вже не здивуєш. Е, пробуємо. Ми вже в режимі Cupra, ми вже повністю вимкнули стабілізацію, ми повністю готові. Педаль в підлогу. Вистріл. Ух, друга передача як добре йде. Ух. сто було, гальмування. Дуже добре машина гальмує. Так приємно вона гальмує. Є повне відчуття от педалі гальма в цій машині за рахунок цих великих супортів і великих дисків. Прям дуже круто. Е, отже, давайте зупинимося, глянемо, який час. чотири дев'ять чотири. Окей, е, я вже трошки, чесно кажучи, подустав міряти цю машину, тому що я це роблю вже чи не в десяте, е, навіть, ні, навіть більше разів я її міряв вже за останні два дні. І що цікаво, середній час, насправді, то в мене виходив якраз чотири і вісім паспортний час, це правда. Е, причому навіть пару разів я виїжджав з чотири і вісім. Я покажу вам ці скріншоти прямо зараз. Все достатньо прикольно. Автомобіль їде, повний привід йому явно допомагає в цьому всьому. Д С Г працює прекрасно з першої на другу. Я підозрюю, що вся проблема в тому, що ми зараз не можемо поїхати чотири і вісім, полягає в тому, що достатньо холодний асфальт. На вулиці достатньо прохолодно, хоча, з іншої точки зору, повітря прохолодне, і у автомобіля мало б бути начебто більше потужності за рахунок цього, тому що більше кисню воно отримує. Проте все ж, чотири і вісім середній час достатньо прикольно. Ви, напевно, вже знаєте, що в цьому авто стоїть мотор від Golf R лімітованому, який присвячений, присвячений двадцятій річниці Golf R. Ви, напевно, знаєте про те, що в цьому авто стоять дві муфти Haldex позаду, завдяки яким в цьому авто з'явився такий прикол, як Drift Mode. Власне, я його спробував. Штука прикольна, але, як на мене, на один раз. З цікавого, і що мені не дуже зрозуміло, в цьому режимі авто не повністю вимикає стабілізацію, а лише закидує її в E S T Sport. І, власне, через це доводиться її заново вимикати. Ну, тобто включати і потім знову виключати. І крім цього, незрозуміла для мене штука, в цьому режимі автомобіль навіть в автоматичному режимі коробки передач все одно її тримає і, ну, не дає якби нормально крутити і палити гуму. Власне, це для мене стало дивиною. І дросельну заслонку вона якось регулює по-дивному, от наче я витис газ в підлогу, але вона її якось, ну, підскидає. Для мене це достатньо дивна історія, мені це не дуже до вподоби було. І взагалом відчуття, я певне, що автомобілю не подобається крутити е, бублики. Але це нормально. Не для цього потрібне це авто, це просто одна з його фіч.
Інша штука – оцей от повний привід, який з'явився тут за рахунок оцих двох муфт позаду. Зараз у нас дорога суха, проте автомобіль у мене тиждень і були дощі. І на мокрій дорозі постійно відчувається, що повний привід працює. І при кожному перелаштуванні, при кожному злитті смуг, там розгонах, це реально дуже і дуже круто відчувається. Прям зад машини бере участь в, в процесі керування.
Всі ми трохи грішні, форментор не виключення, тому розкажу про тупняки, які у мене виникли з цим авто за тиждень. Да, я собі ці тупняки навіть виписав для того, щоб точно не забути про них розказати. І перша штука пов'язана безпосередньо з Android Auto. І у мене було пару ситуацій, в яких я е, натискав Android Auto, і у мене тут просто був чорний екран, який не завантажувався. І я не міг при цьому всьому ні від'єднати телефон, ні перепід'єднати. І це було достатньо тупо, тому що я у висновку продовжував рух без музики, без карти, без нічого. Вот. Як мені пояснили в Cupra, це можливо через роботу там радіолок... радіолокаційних засобів. Android Auto працює трошки відмінно від Apple, від Apple CarPlay, і там якась інша історія відбувається. Тут я можу повірити. Скоріше за все, ця історія пофіксилась би, якби я користувався дротовим Android Auto, він тут теж є. Власне, я це не спробував, тому що дрота при мені ні разу не було. Вот. Друга штука, яка більш критична, як на мене, це робота оцього от блоку керування. Тут, тут у нас і світло, і люк, і шторка, і оці от інформація, сервіс. В чому основна проблема? Я зловив себе в моменті, коли я намагаюся відкрити люк, а він не відкривається. Ну, причому я ж ну, не глупий, я розумію, що от, ми, я проводжу, і люк відкривається. Проте було декілька ситуацій, коли люк був у висновку привідкритий, а закрити я його не міг. І йшов дощ. І це було неприємно. Е, як я почитав у висновку на форумах, пошастив, полазив, у цього блоку дійсно є певна проблема, і йому не подобається температура. Йому або захолодно, або зажарко. Відповідно, е, в якихось критичних температурних режимах, хоча насправді то на тих днях, яких я катався, десять градусів тепла, як на мене, це не критичний температурний режим взагалі. От, він часом перестає працювати. І мені радили його відігріти. Власне, напевно, так воно є, тому що зараз п'ятнадцять і ні разу за цей час з цим блоком проблеми не було. Я підозрюю, що ця проблема вирішується якимось чином, чи заміною цієї історії, чи ще чимось. Тому що насправді то те, що я не можу ні світло вімкнути, нічого, ну це типу таке собі. Що цікаво, до речі, то задні ліхтарики цілком робочі. І третя історія, яка пов'язана з автодвірниками. В чому історія? Перший день, як я взяв машину, йшов дощ, я поїхав ввечері кататися, і я розумію, що ну, а двірники, які мали працювати автоматично, якось дивно труть. Я, коротше, я дуже довго розбирався з тим, як працюють тут автодвірники, що тут є ці капельки, якими я регулюю, там, а який дощ іде у нас, і що, і яке взагалі положення тут для автодвірників. Вот.
І якби це, скоріше, не мінус, це просто я село, яке не образоване і не змогло розібратись з першого разу з автодвірниками. Проте на сьогодні був дощ, автодвірники прекрасно працювали, і я повністю задоволений тим, що я зміг їх опанувати. Це реально круто. <laughs>
Найсолодшим наостанок. Відчуття від керування авто і володіння ним цілий тиждень насправді то викликають вкрай позитивну емоцію. Купра в цілому бренд, який дуже бореться за емоцію, причому не якусь фейкову і награну, а цілком справжню. Незвичайний і доречний дизайн авто із хорошим, зручним і спортивним інтер'єром в поєднанні із чудовою динамікою та підвіскою – це вибухова суміш. На цьому авто хочеться їздити всюди, бо воно не викликає дискомфорту на поганій дорозі навіть у найбільш затисненому режимі підвіски. І коли настане слушний момент, ви зможете витиснути педаль в підлогу і повний привід доставить весь момент на асфальт. Та навіть попри вагу тисяча шістсот кілограм, при бажанні ви зможете зупинитися в будь-який необхідний момент. Ці гальма вас точно не підведуть, навіть при активній їзді.
Найбільше компліментів в цьому авто заслуговує саме підвіска. Прямо аплодисменти стоячи. Ми тоді їхали по поганій дорозі біля Кільцевої, і авто було, в принципі, по барабану на це все. І це враховуючи, що у нас дев'ятнадцятий радіус колеса і сороковий профіль гуми. Тоді мої кінти сиділи позаду і такі: ого, вона комфортна. В цілому, от все авто зроблене дуже добре. От тут немає до чого причепитися. Але от підвісці хочеться зробити оцей зірковий комплімент.
І от знаєте, мені складно раціонально оцінювати авто, яке мені справді подобається. Саме для цього я на ньому катав чималу кількість своїх друзів, кінтів, для того, щоб зрозуміти, а чи не замилені в мене очі від того, що це фактично перше авто, яке мені надав офіційний представник. І, як виявилося, очі в мене такі не замилені. Воно багато кому справді подобається. Але от є одна проблема – шістдесят тисяч доларів. З однієї сторони, два з половиною мільйони гривень – це чималенька сума. А от з іншої, а що можна купити на нашому ринку нового, що дасть стільки ж емоцій? Питання відкрите. Пишіть у коментарях. З вас лайк і підписка.